Чергове пленарне засідання розпочалось хвилиною мовчання. Депутати вшанували пам'ять полеглих українських військових, які загинули за незалежність рідної держави. Міський голова Зіновій Андрійович звернувся до голів фракцій з проханням вирішити питання з депутатами, які не приходять на засідання сесії. Вкотре прозвучала пропозиція депутатів-прогульщиків відкликати. Такі місцеві обранці не виправдовують довір'я виборців, переконані у міській раді. На засіданні депутати підтримали звернення міського голови та депутатського корпусу проведення відеотрансляцій сесій міської ради в мережі інтернет.
Міський голова та депутати Надвірнянської міської ради розуміють відповідальність та значимість інформування громадян по прийняття рішень та висловлюємо бажання підвищити демократичні стандарти та засади прозорості, підзвітності діяльності місцевої ради. Заявляємо, що Надвірнянська міська рада підтримує реалізацію проекту «Пряма демократія в дії» щодо передбачення прямої трансляції засідань сесії Надвірнянської міської ради.
Думки депутатів розійшлися при розгляді питань про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування індивідуальних гаражів. Окремі місцеві обранці вважають, що це питання міська рада повинна контролювати, адже є випадки, що приміщення для автомобілів перетворюються на двохповерхові будівлі. Також на сесії звучала думка, щоб депутати не виділяли землю для будівництва гаражів, де ростуть зелені насадження.
Пропоную депутатів тверезо підійти до цього рішення і не давати дозвіл на таку розробку документів. Люди, приїжджі, гості будуть йти на автовокзал, і вони з лівої сторони будуть бачити гаражі. І тим більше під ці гаражі треба зрізати всі дерева.
Таку думку депутати підтримали. Не обійшлося без розбіжностей і при розгляді питання про надання дозволу на встановлення літнього майданчика впритул до закладу швидкого харчування на вулиці Грушевського, 7Б. Поруч також знаходиться стоянка маршрутних автомобілів Бистрицького напрямку.
Літній торговий майданчик, який пропонується розмістити, СПД Камінська орендує чи є власником громадського закладу громадського харчування фастфуд і біля нього хоче літній торговий майданчик. Значить, є пропозиція щодо обмеження площі. Це є тротуар на розі вулиць Грушевського та Шептицького. Тому рішення комісій розділилися щодо ширини проходу по цьому тротуару. Були пропозиції 1 метр, метр 20 та 1,5 метри.
Якщо навіть сьогодні буде це прийнято по якійсь причині, ви повинні поставити вето. Якщо ви не поставите вето на це рішення, я говорю, що я змушений буду звернутися в органи прокуратури. Тому що ніхто із депутатів, певне, там у 8 годині або без 15 8 не був і не знає, яка Людей там йде по тому тротуару. Там вони не можуть, звідси йдуть на автобус, звідти з автобуса. Там не можна нічого будувати.
Воно більше виглядало як маркіза, тому що це від діючої будівлі, яку орендує цей підприємець, буде здійснювати навіс і там будуть встановлені там скільки столиків. Зауваження комісії було і вписано воно в протоколі про те, що лишити прохід тротуару до 1,5 метра і поставити, ну, можливо, такі огорожу, парканець, тобто, щоб людина, коли буде йти, щоб вона була відділена від дороги.
Там неможливо, навіть хоча б було б 1,5 метра. Неможливо, коли є там сотні людей, пройти по цій діляночці, вузенькій ділянці. Все одно будуть ходити по дорозі, це буде створювати небезпечну ситуацію.
Чому підприємець, який є власником чи орендарем приміщення приблизно 200 квадратів, не має права поставити біля своєї будівлі на 10 квадратів літній майданчик? Та ви самі клієнти цього.
Наша комісія повністю підтримує і ставлення до підприємців, до наших, мене просто шокує настільки, що все, що підприємці не захочуть, тут не можна будувати, тут не можна відкрити.
Там нема де розминутися. І коли будуть стояти оце пару тих столиків, повірте, люди будуть виходити на проїжджу частину. Крім того, ви ще не зауважили те, що на проїжджій частині стоїть ряд таксістів.
Після довгих дискусій та навіть повторного голосування депутати рішення про встановлення літнього майданчика не підтримали, як і не підтримали встановлення майданчика для міні-гольфу на Майдані Шевченка. Розглянули міські обранці питання реєстрації Надвірнянського міського громадського формування з охорони громадського порядку «Національна муніципальна варта». Така організація складатиметься з 10 осіб, учасників АТО. Підтримали та погодили муніципальну варту і в райвідділі міліції. Проте міські депутати не проголосували за реєстрацію такої структури.